Апартаменти в Сан-Мігель де Салінас, провінція Аліканте. дев'ять кілометрів до моря, п'ятдесят сім до аеропорту Аліканте. дві-три спальні від шістдесяти п'яти метрів квадратних. Здача січень дві тисячі двадцять шостого року. Про комплекс: сто шістдесят п'ять нових апартаментів, просторі тераси від двадцяти шести метрів квадратних. Це простір для кави та відпочинку. Паркомісце входить у вартість. Комора за бажанням за додаткову плату. Інфраструктура: басейни для дорослих і дітей, зелена зона для прогулянок, закрита територія з парковкою. Комплектація: мебльована кухня з технікою, вбудовані шафи, енергоефективна система аеротермії. Чому варто інвестувати? Сучасна архітектура плюс висока якість будівництва. Район із шикарними полями для гольфу, парками, торгівельним центром, супермаркетами, ресторанами, школами та найкращими пляжами в Іспанії. Прогнозоване зростання капіталізації до тридцяти відсотків. Дохід від оренди від вісімдесяти до ста десяти євро на добу або до тисячі п'ятисот євро на місяць довгостроково. За більш детальною інформацією та консультаціями звертайтесь в Дірект або пишіть в WhatsApp.